Перший волинянин, якого в області щепили від коронавірусу, отримав другу дозу вакцини. Це лікар-пульмонолог Олег Яковенко. Медик працює в корпусі обласної клінічної лікарні в селі Тарасове Луцької громади.
Наукова література, інформація говорить про те, що ми маємо захист на рік. Нещодавно в мене була клінічна ситуація, де пацієнтці, якій 70 років, місяць назад їй була зроблена вакцинація, і вона захворіла через місяць на коронавірус. І впевнений, що дякуючи щепленню, що сформувався і післявакцинальний імунітет, вона перенесла захворювання в легкій формі.
Перший раз вакцинували волинян від коронавірусу 25 лютого. Тоді привезли 14 тисяч 200 доз вакцини Covishield виробництва Oxford AstraZeneca. Першу вакцину від коронавірусу робила медсестра мобільної бригади Людмила Колодій. Каже, за цей час щепила більше 3000 людей.
Коли робили перше щеплення, було страшно, тому що не знали, яка буде реакція. Серйозних алергічних реакцій у нас ніколи не було.
Коли ми починали ще в лютому навчання, це було 4-12 тижнів. Але з досвіду Заходу, з досвіду взагалі тих спостережень, які проводять імунологи в Україні і за кордоном, найкраща ревакцинація – це в 12 тижнів, тобто 84 дні. Сьогодні в нас має база бути обласної лікарні Боголюби плюс інфекційна лікарня.
В обласній лікарні сьогодні вакцинують 20 людей.
Ми працюємо в другому інфекційному відділенні, яке є одне із найважчих, і люди в нас уже найважчі. То всі говорять, навіть ті, хто не вірив, десятому скажу і закажу, що це правда, що це є, що це існує. Якби була можливість вакцинуватися раніше, вакцинувалися би.
Я собі так вирішила, що я мушу вакцинуватися, тому що страшно було, на початках було страшно, якийсь захист для нас. Поступають, говорять, я взагалі в це не вірила взагалі, не думала, що зі мною таке буде. Потім, як стан стає складніший, то вже розуміють, що воно дійсно таке є, ця хвороба.
Мені вже 70 років, але я ще стараюся допомогти людям, ще старшим, як я, і більш немічним. В світі і кругом велике поширення коронавірусу. І для безпеки, для того, навіть щоб мені не принести у палату до хворого цей COVID-19, я мушу вакцинуватися.
В області зараз є вакцини AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer. Ними щеплюють першочергово людей з групи ризику, говорить спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Про ситуацію на Волині далі розповідає.
З початку пандемії станом на сьогодні померло 1143 особи. На щастя, дітей немає, це тільки люди, переважна більшість, як ми озвучували, це люди з групи ризику, які саме в пріоритетних групах визначені для всіх етапів вакцинації першочергово, для того, щоб саме попередити ці летальні випадки, попередити важкі форми ускладнення для людей, які мають певні проблеми зі здоров'ям.
Загалом на Волині станом на 20 травня вакцинували більше 23 тисяч людей. Другу дозу отримали 1300 волинян. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.